Новиночка цього сезону Rebel Pro. В сірому кольорі, був в синьому, тепер в сірому. Захищені карманчики від води. Два нагрудних таких карманчика. Клас. Також ще ось тут у нас є карманчик на молнії. Так. Два бокових карманчика на молнії з захистом від води. Затяжечки у нас такі. На липучечках отаких. І є оцей, як його називають? <laughs> Коротше, ви мене поняли. А, капюшон глибокенький. Оп! Дивіться, який класний, на кнопочках. Також відкриваємо, показуємо. Тут у нас молнія ю ка ка. Мембранка у нас Dermizax Японія. Е, так. Показники мембранки двадцять на десять. Тут карманчик у нас, бачите, під павербанк є вихід. Тут шнурочок, такий карманчик. Е, має легенький утеплювач. Тут карманчик для рукавиць або шапки. І ось такий комбінезон. Також маємо два ось таких бокових карманчика, два на ножках накладні карманчики. Високий комбінезон з резиночкою і з утяжечками. Заходимо. Новинки вже представлені в магазині Проспект Бажана три.